Всіх вітаю із Епіцентра. Я зараз в Епіцентрі у відділі світла. Хочу показати вам більше акційні пропозиції, дуже великий відділ. Покажу люстри, світильники, лампи, кільця. Ну, все, що буде в мене попадатись. Я так пройшла, подивилась. Ну, дуже великий відділ. Звичайно ж, такий випуск ніхто дивитись не буде довжезний. Попробую щось показати. Ну, глянемо, що з цього вийде. Адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі, де я робила огляд. Але у всіх Епіцентрах ціни завжди одинакові. Ось такі світильники світлодіодні, великі. Я подивилася, це виготовляє Китай. Вони йдуть зараз 25% знижка, просто різним діаметром. Світильник світлодіодний, у всіх у них от круглий, віста, накладний, матовий і різний діаметр. 330 на 60 коштує, наприклад, 550 гривень, 25% знижка. Або такий 260 на 55 коштує 360 гривень. Ідуть акції на лампи по 3 штуки. Ось такі лампочки, показую, Експерт 2 плюс 1, це вже акційна пропозиція, 94 замість 189, акція аж 50% знижка. 2 роки гарантії, відсутня пульсація, температура світла написано, термін служби. Експерт, 6000 світловий потік, не працює з димером. Далі такі також 89, 2 плюс 1 в подарунок, трішки різні тут характеристики. Ось вони, це вона ж, ось така 89 лампа LED, 10,5 Вт, ось такими, ну, як в розетку. І далі ще менша, 89. Тут я буду більш акційні, тому що дуже багато позицій. Цей товар з акумулятором. Ось така настільна лампа в сірому кольорі. Вона йде з акумулятором за 620 гривень. На неї знижка 25%. Поруч така зелененька, дуже гарно виглядає ця лампа. Така цікава. 305 гривень, а коштувала 450, 32% знижка. Ну, можу так показати. Світловий потік, білий, зелений в асортименті. Також настільна лампа ось такої форми, 305, 39% знижка. Дуже багато люстр. Люстри буду показувати тільки акційні. Тут ще ось такі цікаві світильнички, вони гнучкі, є чорний і білий, можна так їх повертати. Написано, що з поворотом, накладний, з вимикачем. Зручний, я вже попробувала, так підійшла, можна наводити це світло. Коштували 619 гривень, коштують 425 гривень, 20% знижка.
Всі товари знову-таки проходжу, не показую, показую більше зі знижками. Дуже багато акцій на лампи. Ось оце все йде зі знижками. Лампи є з маленьким таким тонким цоколем, є з більш товстим цоколем. Ну, тут ціни від 24 гривень до 33. Лампи знову по 525 гривень в чорному і в такому срібному кольорі. 12% знижка, вона така приємна на дотик і така, знаєте, легко гнучка. Я так розумію, вони реагують на світло. Тут з Wi-Fi навіть є по 849 гривень. Це настільна лампа Бергер Енергодар. Ну, от бачите її характеристики USB, чорна алюміній. Далі світильник світлодіодний, отой вище я показую, 589 гривень на дві лампи і 889 на три лампи. Наприклад, люстри дивимося, що є цікавого по акції. Тут 15% знижка, такої форми люстра чорна, з три таких як кулі в білому кольорі, 2 826 і 4 271, 5 куль в білому кольорі. Далі просто така куля в золотому кольорі. Ось так вона гарненько виглядає, 8016. І ось в такому срібному кольорі акція 3416, така різниця, да, між ними. 3 на 40. Сподіваюсь, щось видно. А коштувало 4271. Тут акції на такі ще світильнички. Ось світильник перший показує 362, настінний брильянт Софія. Один плафон. А коштував він 477. Щось такий в чорному кольорі, матовому 839 на три лампи. Круглий, лампи в різні сторони 729 гривень. І на дві лампи 412 гривень коштує. Вище підніму, дивіться ціни там 955 на 4 лампи, ще й засвічує. Да, так тут, знаєте, світло не так просто знімати. Ага, ще ось лампи йдуть зі знижками. 1145, 15% знижки, настільна лампа. Ну, от вони так виглядають, 1145. Ось ці, що вище, коштують 1123 гривні. Так, тут зі знижками. Оце дуже гарний такий світильник посередині в золотому кольорі. Гарне світло, 1299, 24% знижка, чесна вигода, акція буде до 19-го, а потім вони на інші, мабуть, будуть ставити позиції, щось будуть і далі продовжувати. Зручно, що можна користуватися пультом. Оці всі лампи, вони на пульті. Отакий світильник великий, гарно виглядає з таким сірим кольором. 2200, 20% знижка. І оцей 1134, 33% знижка.
Далі. Увага моя <laughs> до цих світильничків, вони дуже гарні, йдуть без знижки, але виглядають дійсно чарівно. Настільний світильник, ось перший показую, коштує 799 гривень. Зручний вимикач на дерев'яній підставці. От, якщо куб, це видно, а показую як характеристики, там, сподіваюсь, щось видно. Далі, другий оцей світильник також 799 гривень коштує куб. Тут уже світла така деревина. І отакий світильник 599, також на кубі, але на меншому. Дуже багато людей в цьому відділі. Неочікувано для мене. Я й не думала, що тут стільки людей буде. 716, наприклад, коштує такий світильник, я так розумію, він гнучкий. Так, гнучкий. Далі вище 823 акційна позиція. І нижче такий же біленький 716 світильник гнучкий. Тут світильник акція, оце знову з Wi-Fi, 1399, 45% знижки, настільна лампа без прозарядка, без, не знаю, що це, діаметр, все написано біла, от я вам показую її характеристики, як це зрозуміти. Ага, зарядка. А, безпровідна зарядка в нього, ну да, тут зрозуміло, прикольно. 709, а тут що, настільна лампа, 51% знижки на оцю чорну лампу. Така вона висока. Не знаю, висота тут написана, 78Т, ні, діаметр, мабуть, 60 сантиметрів висоту. Пластик, метал, чорна луна Хом. Коштувала аж 1438, 51% знижки, 709 гривень. Ось така луна Хом. І ще така, як кільцем, вища за 889 гривень. Тут лампочки LED Expert. Ось такі лампочки коштують 26, 67% знижка. На лампочки у них багато знижок і великий асортимент лампочок. Знову таки, настільна лампа 729 гривень, 1549, така як двійна, 499, тут 47% знижка. Ось ця двійна лампа біла. Дуже гнучкі вони такі, легко все в них якби гнеться, <laughs> передвигається. 499, 47% знижка, діаметр 42, 4200, пластик, метал білий і ось чорний 499 гривень.
Ще такі у них є цікаві лампи. Ось можна лав якраз до Дня закоханих. 393, 46% знижки. Настільна лампа. Є сердечко 320 гривень, також 50% знижки. Або ось такої форми йде з батарейками 400 гривень, світильник настільний 393 гривні 46%. І ось такий неон 320 гривень, неоновий. А, вони неонові, цікаві. 320 гривень, 50% знижка. О, така в ширину йде лампа цікава, 1870 гривень, 20% знижка. Далі по 655 бачу, по 649 лампи. Далі, ще ж хочу ось люстра 2949 на 6. Ну, кільця, такі, як плафони, на 6 плафонів виходить. І ось така на 4 в білому кольорі, 2149, світильник світлодіодний, світлокомплект, ледо 484 на 16. Далі 747, 10% знижка на цю лампу. 380 бра коштує, 36% знижка. Оці кільця показую, також цікаві. Ну, для багатьох це цікаві речі. Дивимось, світильник кільцевий 1999 замість 2777. Давайте підійду пізніше покажу. Тут жіночка кричить. Так, бачимо, 499, це знижка 25% на таку настільну лампу. 140 на 315 в сірому, потім в молочному кольорі 499, в сірому кольорі 499. Далі, ух ти, яка цікава штука. Клас. Це лампа LED акумуляторна, акумуляторна, ще більше світла, студія світла. Ліхтар, лампа світлодіодна, акумуляторна 399 гривень. Так, і зверху показую ще вам декілька, які у них є люстри. 2715 на оці 4 плафони. Далі на один такий плафон 909, знижка 15%. Цікава така лампа там всередині. Далі 590, підвіс, 590, 35% знижка. Ось така на 4 плафони. 4691, 16% знижка. Тут іще така лампа біленька, 1199, 24% знижка. І ось на 5 1999 замість 2510.
Акційні позиції тут, ух ти, такі з дерева, цікаві лампи. Так, ось ця без акції 1499, дві лампи. Наступна йде по акції 1780, 798. Ой, ну так легко вмикається і вимикається. Всього 5% знижка на цю лампу. А, отак, ой, так легесенько. Далі вверх, оці зверху 342 гривні лампи, біленька і чорна, по 679 гривень. Ще на високі лампи також ідуть знижки. 820 гривень. Оця в чорному кольорі з білим плафоном 820 гривень коштує. Ага, лампа ще ось підвісна 561. Це у них називається світильник замість 748 гривень. Ще ось така цікава в білому кольорі 613 замість 767, 20% знижка. Так, це у нас нічник 255 гривень. В синьому такому кольорі цікавий. Мінус 15. Ой, гляньте, який нічник оцей LED цікавий також, як павутинкою зроблений, 120 гривень коштує. Нічник 3 LED. Дорога в майбутнє називається, 120 гривень. Ось такі у них цікаві є, до речі, ці LED-лампи. А ну, що з цієї ще сторони. Так, від кілець відійшли, і я вам іду показувати. Ой, почну з цих яскравих. Я навіть оце не знаю, що це таке. Так, підійду, зразу прочитаю. Торшер такий. Іде він з пультом. Я так розумію, це різні кольори можна. Да. Так, чорний метал, пластик, торшер 2700 на 6500, діаметр 8 на 140 висоту. Ага, є в такому чорному, є в білому кольорі, є нижчий за 1399, а це вже знижка йде на лампу таку високу, 1304, торшер підлоговий, чорний. Він, от не зрозуміло, скільки висоту, до речі, це виробник Німеччина, 28% знижка. Оце кільце також робить Німеччина. Це називається торшер підлоговий. Підлоговий торшер і 41% знижки. Коштував 2, а зараз 1179. Круглий. Не написана висота, вибачайте. Десь, мабуть, метр 60. Торшер підлоговий, також LED круглий, чорний 1439 і також Німеччина виготовляє.
Тут 497 кільце лампа, ось така форма з тримачем для телефона. Мінус 50%, коштував 994. Ось тут прям все воно так, дивіться, кріпиться зручно на такій прищепці, USB, тримач для телефона гнучкий, сама лампа, це кільце гнучке, 497 замість 994, це 50% знижка. Діаметр, пластик, метал, ось його розміри написані. Ці світильнички йдуть без знижки. Далі кільце ось таке, прям з трьома тримачами, що мене здивувало. Вперше таке бачу. Три тримача, кільце. Тут регулювати можна і висоту, і оцю триногу регулювати. Ну, прям багатофункціональне. Світильник такий кільцевий з підставкою 190 см, плюс пульт, діаметр 34 см, 40 Вт і 220 вольт. Це Китай виробляє. 4 тисячі коштував 301 гривню, зараз 3 тисячі, 30% економія. Поруч ось таке кільце також з підставкою для телефона, з USB. Ой, Боже, що воно падає. <laughs> Це кільце. Ой, ой, ой-ой-ой. Як його тримати? Ой, мамочки. Зараз позову когось. Оце тобі кільце показала, так показала. А ну-ка. Де, зараз розкажу, скільки коштує. 1139, 50% знижка. А що ж воно якось так оце кільце, ви розумієте, я не розумію. А вони там розмовляють. Нікому до мене діла немає. А? Так, ладно, потім позову. 1199 коштує світильник. Ну, воно якось отут, оце кільце, його треба регулювати, просто ставити і крутити, і воно тоді стане. Це вона не поломана. <laughs> 1199 такий світильник кільцевий зі штативом, діаметр, все написано, коштував 2777, 28% економія. А, ось що я хотіла показати. Дивіться, які у них штуки є цікаві. Ну, я раніше не бачила. Ліхтар-акумулятор 324 гривні, ось оцей найменший, з режимом свічення, вбудований акумулятор. Далі зарядка від USB 5 Вт, 200 чого-то там, 6500. Ось його характеристики. Світловий потік, індекс передачі, вбудований акумулятор, ступінь захисту, потужність, все написано. Розміри 80 на 102 мм.
Такий коштує 324, оцей більший коштує 405 і найбільший 487, це без акції. Ось така маленька настільна лампа на прищепці. Така прищепочка в неї, до речі, дуже зручна. Ось прищепка з USB-акумулятор, з акумулятором 449 гривень. Тут по 626, ух ти, є такі, як з годинником, ці йдуть без акцій. Ще хочеться якось показати більше лампи, що тут. Тут, наприклад, такий світильник коштує 315, а коштував 3895. Він буває в чорному, в білому, метал, пластик, світильник стильовий. На пульті 500 на 70. 50 на 70 сантиметрів, я так розумію. Так, отут акцій багато на оці світильники всі наверху. Ну, наприклад, ось оцей коштує, ось оцей. Наверху 3075. Хоч би нічого не впало мені на голову, <laughs> я вже боюсь. Ось така акція. Ой, світильник оцей гарно виглядає. Люстра називається. Коштував 2249, коштує 1256. Люстра LED з пультом акрилова. З пультом акрилова. Дуже багато акцій у них. І взагалі дуже великий асортимент. Так все і не покажеш за один раз. <laughs> Ну, наприклад, ще ось така звичайна лампи настільні на прищепках по 209 гривень, 50% знижки є в білому, в зеленому, в чорному кольорі. В чорному 219, вона яка більш, може, матовий колір, 48% знижка. 289. Так, а вони тут можна вімкнути, глянути? Ні, не можна. Немає лампочки всередині, так. 413 гривень ще. Ух ти, яка цікавенька, да? 413 гривень, 15% знижки. Настільна лампа, біла луна. Луна виробник. І ось такі ще лампи. Тут, ага, ну покажу ось така. Такий, це називається бра. Такий довгенький бра, 2249, і оцей нижче 1620 гривень бра коштує. Ой, дивіться, яка люстра оця гарна. Як так відділити, щоб було зрозуміло, коштує 4 163, 50% знижка на неї. Також вона йде з пультом. Ось оця така, знаєте, з золотими і з блакитними кольорами. Ну, гарно виглядає, така прям як діаманти. 4570, а коштувала ж 9140, на неї знижка 50% іде. І така менша, ось вони в різні сторони, так, ну ця не така гарна, як та. 3 477, також 50% знижка.
Наверху ось така, як більш класична люстра 2138, а коштувала 2988. Що такі бувають у них люстри? Ось оця внизу йде зі знижкою 9711 замість 12948. Розкішна. Це у них що називається люстра, так. Люстра, метал, кришталь з кришталю. А, це кришталеві люстри. Тут тому така ціна. 9111, 25% знижка. Це одна у них тільки зі знижкою. Ну, наприклад, така висока лампа, ось дуже висока, метр десь висоту, 951 гривню замість 1189, 20% знижка. Це називається торшер, правильно. Тут іще йдуть знижки. Оце Сенсіо лампи, вони виготовляються в Китаї, я подивилась. 450 гривень, оцей сіренький, гарненький такий, 50% знижка. Настільна лампа, текстиль, керамічна, сірий. Ну, все ось написано, 450 гривень. І тут 590 гривень, 590, отака 490, як більш класична, більших розмірів. Також 590 ці лампи коштують. І у них величезний ще вибір лампочок, ну дуже великий вибір лампочок. Це все торшери. А це як називається штука на стіну? Це називається люстра 4595. Просто вона як збоку висить для зразка. Ще тут 2131 торшер отакий. Вони тут регулюються, ці, ну, лампочки на ньому. І ще, ага, ось оця люстра, світильник на стіні йде зі знижкою 3715, 25% знижки, той, що вище там наверху, коштує 345, також зі знижкою 25%. Тут з пультом ось оця люстра коштує 4310, коштувала 5385, 20% знижки, золото, чорне, залізо, акрил. От така ціна. І так покажу вам просто для краси. Такі гарні ці люстри. Ну просто розкіш. Така коштує 9995. Коштувала 11550. А що вона там зроблена? Люстра. Ну, не зрозуміло. Акрил, щось там написано. Ну, такі от 11950. Вікторія, щось таке. Розкіш просто. Гарненькі, гарненькі ці люстри.
Знижок дуже багато. Все так я і не покажу. 6 952 коштує отака цікава люстра, також зі знижкою. І ще світильник, мабуть, це називається бра-бра. Ой, бра такий гарненький. Отак виглядає. 300 замість 599, 50% знижки. Ага, не написано, яка країна виробник. Написана тільки компанія, не знаю, чия ця компанія. Буду на цьому з вами прощатись, тому що дійсно тут багато інформації, дуже багато всього, величезний відділ світла в Епіцентрі. На любий гаманець, можна так сказати, і на любий смак. От, наприклад, є така люстра наверху висить, світильник, коштує 694 гривні. Чорна ось така 651 або 563, 551, 555. Ціни, ну, дійсно різні. Ось взагалі 152 гривні коштує, да? А коштувало 175. На любий смак, на любий гаманець. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!